Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную вам сьогодні вирушити в світ математики та вивчити якусь цікаву цифру, яку ми ще з вами не знаємо. Але перш ніж ми почнемо наше заняття, давайте подаруємо усмішку один одному. Посміхніться, будь ласка. Молодці, діти. Дітки, я сподіваюся, у вас гарний настрій. Посміхніться, покажіть посмішкою, який у вас настрій. Сьогодні ми з вами вирушаємо на екскурсію. А хто буде нашим екскурсоводом, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто ж це може бути? Правильно, це розумна сова. Сова приготувала нам такі цікаві задачі, приклади. Давайте ж порахуємо, скільки вишень буде, якщо 4 вишні додати 4. Правильно, 8. Молодці. У нас є з вами цукерки. 5 цукерок і 2 цукерки. Якщо ми 5 додамо 2, скільки разом буде? Молодці, 7. У нас є з вами смачні рум'яні яблука. Є 4 яблука і є 2, тобто 4 додати 2. Скільки разом буде? Правильно, 6. До нас з вами прийшли ось такі різнокольорові олівці. Але тепер нам треба забирати, тобто відняти. У нас було 4 олівці, забрали 3. Скільки залишилось? Правильно, 1. У нас з вами було 3 кульки. І ми подарували 3 кульки друзям. Скільки в нас залишилося? Правильно, нічого. Тобто 1 відняти 1 дорівнює 0. Друзі, зараз я вам покажу картинку, на якій зображено птахів. Вам необхідно їх полічити та показати відповідне число. Покажіть пальчиками, скільки птахів зображено. Молодці! Зараз скільки пташечок? Молодці! А зараз? Молодці! А скільки зараз пташечок? Правильно. Скільки папуг?
Молодці. А зараз подивіться, будь ласка, від 1 до 10 в нас є з вами числа. Закривайте очі, а тепер відкривайте. Яку цифру сховала наша сова? Правильно, 4. Знову заплющте очі. Відкривайте. Яку цифру сховала наша сова? Правильно, 8. Молодці. А зараз вставайте і будемо виконувати фізкульт-хвилинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов відпочивати. Тож піднімемо руки вгору, ніби глянемо на зорі. А тепер всі руки в боки, як зайчата, скоки-скоки. 10, 9, 8, 7. Час летить на усім. Молодці. Горобчики. <clears throat> А зараз послухайте цікаву задачу. Горобчик, поспішаючи до нас, знайшов стручок гороху в полі. У ньому було три горошини. Горобчик з'їв одну горошину. Скільки залишилося горошинок? Але він потім ще одну з'їв. Скільки залишилося? Правильно. А також він ще одну з'їв. І в нього не залишилося. Спочатку ми від трьох відняли одну горошину, це залишилося два. Потім від двох ми відняли ще одну горошину, і один відняти один дорівнює 0. Це цифра 0. На що ж вона схожа? Правильно, на овал. Кругла, наче буква О. Цифра 0 або ніщо. Якщо стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Погляньте, діти, де ж знаходиться цифра 0? Давайте з вами назвемо всі цифри, починаючи з нуля. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте навпаки, від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І 0. Отже, 0 знаходиться на початку. А зараз подивіться, на дереві сиділо 5 пташок. Подув вітер, і пташки полетіли. Скільки пташок залишилось?
0. Було 5 пташок і 5 полетіло. А зараз давайте порівняємо з вами цифру 0 з іншими числами. Якщо в нас 2 та 0, який ми знак поставимо? Більше чи менше? Чи, можливо, дорівнює? Правильно, 2 більше, ніж 0. У нас є з вами 4 та 0. Що ми за знак поставимо? 4 більше, ніж 0. У нас є з вами 0 та 1. Який ми знак поставимо? Менше, тому що 0 менше, ніж 1. Що ми дізнались з вами про 0? 0 – це найменше число, а будь-яке інше число завжди буде більше нуля. А зараз подивіться, будь ласка, як ми пишемо з вами цифру 0.
Цифра 0.
Коли ми подивимось з вами, як ми її пишемо, ми з вами будемо її писати. Візьмете зошити і пропишете обережно, не поспішаючи.
Нижче від верхнього правого кутка квадрата. Ведемо заокруглення ліворуч, опускаємося вниз, торкаємося нижньої сторони клітинки і з'єднуємо праворуч овал. Пропишіть 0 у повітрі.
Ніби пишемо з вами овал. Молодці, діти! На цьому ми завершимо наше цікаве заняття. Що ж, чекатиму фото, як ви працювали і виконали завдання. До побачення, діти!